дві тисячі сьомий рік в історії ігрової індустрії був дуже насиченим, відверто легендарними релізами. Саме цей рік став початком двох культових серій ігор, які супроводжували моє, та й, мабуть, ваше також дитинство. Адже саме тоді вийшов Сталкер Тінь Чорнобиля, а також перша гра серії Call of Duty, яка була присвячена вже не Другій світовій, а сеттингу сучасності. І оскільки цей канал багато в чому став відомий хоч комусь завдяки відео, де чимало всього йшлося про Call of Duty, то я не можу не виділити окремі сюжети про класичну та улюблену мільйонами серію Modern Warfare. Адже у світлі того, як на початку дві тисячі двадцять п'ятого року світ пустився берега,
Оказывается, у нас картошки нет.
вона набуває неабиякої актуальності. А ви ж наваліть ваших русофобських вподобайок, аби це відео побачило більше глядачів. А я розпочинаю. Події в всесвіті гри розгортаються у дві тисячі одинадцятому році. Розпочинається класичний поклик обов'язку з того, що британський оперативник із позивним Газ повідомляє нам усім чудову новину. В Росії триває громадянська війна. А погана новина для нього з капітаном Прайсом полягає в тому, що до них на Б З В П прибуває наш бусифікований головний герой. І вони з цього чувака на імення Мило мають зробити Рекса. Газ розказує новобранцю про основи стрільби. Трохи пукаємо по мішенях, а потім ще й розбиваємо здоровительного кавуна, стаючи грозою для фруктів.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable.
Тут же ще й, до речі, є тренування з гранатами, підствольним гранатометом, вибухівкою та проходження смуги перешкод. Воно не обов'язкове, тому насправді чимало гравців це пропускало свого часу. А от правда, якого дідька на британській базі робить буханка, та хер його знає. Прибуваємо до капітана Прайса, який лишається у захваті від імені нашого персонажа,
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
та проганяє його пострілятися в сі к'ю бі на смузі перешкод. Тут, до речі, є дошка з результатами, де Газ поставив рекорд в дев'ятнадцять секунд. <laughs> Ніхрена собі швидкостріл. Побити його рекорд, тобто, а не Гаса, нескладно, якщо ти не рак консольний. Тому робимо це, і гра повідомляє мені, що варто було йти на ветеринара. А капітан же повідомляє, що о другій ночі в нас важлива місія. В Баренцевому морі, як кізяк в ополонці, теліпається російське корито, тому наші браві сасівці вирушають довести, що гівно таки тоне. Це саме та місія, яка починається з того, через що потім у нас Маркуса порівнювали з капітаном Прайсом. Висаджуємося та починаємо русоріз, проникаємо в каюти, вирубаємо п'яницю та вирізаємо свиней, які сплять. Розпорошивши це кубло трутнів, сасівці потрапляють в засідку, але вікна обробляють з мінігану. Потім капітан Прайс в черговий раз показує, наскільки він сексуально вміє відчиняти двері, а Газ каже свою легендарну фразу про більш близьке знайомство. Ось, до речі, звідки в Трампа ті самі злощасні карти та його любов до них.
Перевіряємо кути, зачищаємо кути, кути мають бути чистими. Закидаючи дебілів пшикавками та грінками, зачищаємо вантажні відсіки. І тут виявляємо контейнер, від якого штирить радіацію. І ні, в ньому не артефакти з Чорнобиля, а якась ядерна хрінь. Та оскільки на підльоті російські вертухаї, то забираємо маніфест і валимо. І поки вона починає тонути, як крейсер Москва, то сасівці звалюють під епічну музику.
Гондон!
Соуп ледь не падає, але капітан встигає піймати мило. І російське корито йде на дно.
Она утонула.
А ми відлітаємо пити англійський чай. І саме так починалася легенда. В якійсь арабській країні на Аравійському півострові сонце настільки напекло в голову арабам, що вони вирішили почати черговий джихад. Колишнього президента Аль-Фулані везуть на страту.
В'їбав, що ли?
А тим часом нам показують весь той жах і безлад, що коїться на вулицях. Оцього Черкестана слід запам'ятати, бо він ще зіграє свою злу роль. Якщо коротко, то Аль-Фулані був таким собі прозахідним лідером, який типу здав країну та все її чорне золото піндосам. Тому такий собі Аль-Асад зі своїми джигітами повалили його владу, заручившись підтримкою лідера тамтешніх кадирівців та головного вівцейоба Імрана Захаєва.
Твою мать, блядь.
Саме він дає Аль-Асаду пістолет, аби той замаслинив Аль-Фулані. Ну, як куля в лоб, то куля в лоб. Зате нечесно і несправедливо. Ранок в наступному рівні починається на болоті. Та ні, бляха, не на цьому. В цій місії ми маємо звільнити шпійона Миколу, якого викрали російські ультранацисти та утримують в селі дурників десь в Кавказьких горах. До речі, серія Modern Warfare розвинула ідею з Call of Duty World at War з цими от надзвичайно крутими брифінгами перед кожними рівнями, з купою анімацій та пафосними перемовинами, з іноді філософськими цитатами. Отже, вирубаємо двох вівцетрахів. Поки інші в халупі дивилися зомбоящик, де якраз показували новину про страту Аль-Фулані. Ми маємо приєднатися до загону так званих хороших руських під проводом такого собі Комарова. На наступному пості встановлюємо міну та розстрілюємо решту вівцелюбів. Цього разу капітан Прайс відчиняє двері ніжно.
As we can.
Комарова ж сасівці вчули по запаху. Ну що сказати, руський дух не інакше. Той повідомляє нам, що російські ультранацисти займаються своїми звичними справами в селі в долині, вбивають, мародерять і обстрілюють мирних жителів. Тому вирушаємо з цим покінчити. Пшикаємо зі снайперки по вівцейобах з пагорба.
Наводимо трохи бавовни та вирушаємо в сторону електростанції. Звідти спускається ще збіговисько дебілів. Випробуємо на них підствольний гранатомет, прикриваємо з висоти ще хороших русських, які просуваються вулицями села. Тут же сасівцям вривається терпець, адже чим довше вони зволікають, тим більший шанс, що шпійона вколошкають. Тому з Комарова вони трохи вибивають лайна, і той одразу вказує, де шукати нашого Миколу. Спускаємося по тросу, прориваємося через недобитків та дістаємося до хати, де отримують шпигуна. Газ вирубає електрохарчування, і під покровом темряви з ПНБшниками зачищаємо цей гадюшник. Миколі встигли розмалювати фізіономію, але в цілому все гаразд. Ідемо до вертольоту евакуації, і там він каже, що американцям, які розпочинатимуть операцію на Близькому Сході, не вийде взяти Аль-Асада ні за що. В наступній місії ми вперше граємо за американського сержанта Пола Джексона, будучи під командуванням лейтенанта Васкеса, і летимо висаджуватися для проведення операції з пошуку і ліквідації головного джигіта. Ясна річ, що в першій будівлі, в яку ми заходимо, його не виявилося, тому продовжуються вуличні бої із хабібами за контроль над ринком кебабів. Трохи тут душно, правда, на ветерані, скотиняки гатять з будь-якого кутка. За даними розвідки, Аль-Асад може сидіти в місцевому телецентрі, тому янки заходять туди. Перед тим не забувай залишити подарунок від Обеми на парковці. В цьому клятому телецентрі хабібів виявилося, як китайці в Шанхаї. Тому довелося знатно так подушнитися та повивчати всілякі оці от пафосні фрази, які гра видає під час смерті головного героя. Вилізаємо на другий поверх, звідти розстрілюємо нову когорту хабібів. Та вирушаємо до студії, звідки Аль-Асад стрімить свої передачі. Але ясна річ, що нікого там не виявилося. Тому сержанту Гріксу довелося констатувати, що американська розвідка обісралася.
Плили, плили, а вони на березі всралися.
Та вмикає замість арабської передачі свою американську музику. На тому завершуючи першу місію за амерів. У наступній нам повідомляють, що ми маємо нове завдання – прорвати оточення, в якому опинився і застряг танк Абрамс, загрузнувши в болоті. Але хвалена розвідка обсирається вдруге, бо з самого початку ми потрапляємо в засідку. Проте у хабібів нема П Н Б, тому під зелене світло шоу із лазерами прориваємося в будівлю, зачищаючи її від придурків. З іншої сторони, у супроводі танків нас зустрічає велике скупчення ворога, тому доводиться брати до рук святий Джавелін та навалювати по танках, перетворюючи їх у металобрухт. Від такого видовища хабіби тікають, а ми з братвою крізь ринок проходимо до місця, де застряг танк. Та ну йопересете! Чуркистани пруть до танка, що дурні, ніби він ото медом помазаний. Але поки не виробимо ворожі зенітки, то не зможемо отримати підтримку бойових вертольотів. Тому вирушаємо Та де ти взявся? Ви тільки погляньте на ці соковиті кавуни. Швидше всього, справжня мета вторгнення саме в них і полягала. А завалити якогось там диктатора, що загрожує всьому регіону, це так, сайд-квест. Маслинимо зетників, тьху ти ж зенітників, встановлюємо бімбу та робимо Аллах Акбар. Даємо координати для підтримки з повітря, прилітає Апач, розносить решту дурників та повертаємося до танка, аби чекати, поки його витягнуть інженери. А тим часом сасівці не встигли піднятися в повітря, як їх одразу спускають з небес на землю. З американського стінгера, до речі. Приземлення вийшло доволі жорстким. Загинули обидва пілоти зі ще одним сасівцем, але всі інші цілі здорові, як родичі гарбузові. Тому вирушаємо до точки евакуації. Вівцелюби же активно шукають нас, тому рятуємо місцевого дідугана від них, замасливши все це стадо. Але в полі зіштовхуємося з уже більшим стадом. Та оцей клятий вертоліт, що встигне нас подіставати. Відстрілюємося, пробираємося через підвал у будинок, а звідти до готелю Полісся, лол. <laughs> Тільки якого хріна він тут робить, я взагалі хз. І ось, до речі, чому капітан Прайс не любить собак. А ось іще цікавий плакат про те, чого ніколи не говорять росіяни. Через струмок виходимо до чергового поля, вже з тюками, трохи навіть вийшло постелсити, але нас швидко викривають. Продовжуємо русоріз, але цей клятий вертоліт знатно так задовбує. Зачищаємо халупи від решти вівцейобів, прориваємося до великого хліва, в якому знаходимо ті самі стінгери. А за цей час кулеметник на вертольоті, що спавниться безкінечно, скільки б ти його не вбивав, встиг мене довести просто до сказу. Не з першого разу, правда, але вертоліт отримає свій заряд по сраці. І добре сміється той, хто сміється останнім. Далі зустрічаємо когорту вівцетрахів на бронетехніці, які, видно, заблукали дорогою до Ростова, але тим часом до нас уже прилітає підтримка з повітря, яка нещадно карає їх, таким чином завершуючи місію.
Карає!
І саме за цього карателя, тобто літак ей сі сто тридцять, на якому давно не літав газ, нам і доведеться зіграти в наступній місії. Та, чесно кажучи, ніколи я її не любив. Для мене вона завжди була якоюсь нуднуватою. Тим не менш, супроводжуємо сасівців, відстрілюючи ворогів із трьох доступних калібрів – кулемета, гранатомета та ракет, намагаючись в той час їх самих не спопелити. Вони знаходять транспорт, який експропріюють у цивільних. На ньому дістаються до точки евакуації, звідки їх забирають вертольоти, і на тому переходимо до наступної місії. Американці продовжують свою операцію вже денну пору. Разом із нашим кабаном, адже саме так називається цей танк, якого ми витягли, прориваємося вулицями арабського містечка, відстрілюючи полчища свідків Аллаха. Тут, до речі, буде момент, коли американці будуть совати сміттєвий контейнер, аби забезпечити собі укриття від маслини, що роздають кулеметники. Але навіть якщо заздалегідь помаслинити усіх хабібів, то наші все рівно будуть муслити той клятий смітник. Тут на заваді стає ворожий танк, але підтягується наш кабанчик та ефектно рохкає зі своєї гармати прямо через стіни, точно по ньому. А танчик хабібів це зацінив прямо до відвалу довбешки.
Тому спокійно собі заберемося звідси на десантному вертольоті. Розвідка повідомила, що лідер Чуркистанів перемістився до столиці арабського халіфату, однак в його розпорядженні, ймовірно, ще є навіть ядерна бомба. Тому американці приймають рішення йти у стрімкий наступ великими силами для того, щоб схопити Аль-Асада, ліквідувати осередок його угруповання та покінчити з ескалацією, тобто війною. Ми влітаємо на поле бою, розстрілюючи хабібів із гранатомету ем ка дев'ятнадцять.
А ща мы вам, арабы недоделанные!
Наводимо бавовну на головній площі, поваливши статую недолугого диктатора, і летимо далі нести демократію, як це американці називають. Вони отримують завдання допомогти піхотинцям прорватися з оточення, тому висаджуємося, приєднуємося до Янки та разом вириваємося з оточення. Одразу після зльоту нам повідомляють, що наявність ядерної бімби таки підтверджено і що треба звалювати звідси якомога швидше. Однак підбивають один зі штурмових вертольотів, і наша команда приймає рішення врятувати пілота, який вижив під час падіння. Висаджуємося, забираємо пілотесу та робимо хабібам жест доброї волі. Проте, тільки піднявшись в повітря, небо переповнює шалений спалах, стався фалаут. І саме через цю жінку ми не встигли від нього втекти. Вершниця апокаліпсису, щоб їй. Наступна місія слугує чисто для атмосфери та показує жахливі наслідки ядерного вибуху очима солдата в його останні хвилини життя. І таким чином американці втратили тридцять тисяч бійців, задіяних у масштабній операції, що матиме значний вплив на подальшу історію. Загалом пам'ятаю, коли вперше бачив показане в цій частині гри, то був надзвичайно вражений. Микола Батькович повідомляє, що Аль-Асад ніколи би не пожертвував собою, тому заздалегідь втік зі столиці. І як завжди, притулок для подібних найбільш мерзенних покидьків надають саме росіяни. Гівно до гівна липне. Тому сасівці вирушають викорити засранця та довершити почате американцями. Російські ультранацисти займаються терором мирного населення в північному Азербайджані, захищаючи водночас Аль-Асада. Тому, рухаючись від будинка до будинка, треба перебити вівцейобів, яких тут виявилася ціла клята армія. Але в нас ще є підтримка бойового вертухая з повітря, тому активно цим користуємося. Діставшись до сараю за селом, бо чим же ще може бути останній притулок для недобитих вівцелюбів, добиваємо решту депіків, вриваємося та схоплюємо врешті-решт Аль-Асада. Чуркистан каже, що то не він йобнув бомбу, як в той же час дзвонить мобіла, капітан Прайс бере слухавку, і йому все стає ясно.
Ну как там с деньгами?
Who was that, sir?
Zakhaev. Imran Zakhaev.
І от просто легендарна місія в Чорнобильській зоні відчуження, все в камуфляжі, яка відбувалася за п'ятнадцять років до основних подій гри. В принципі, це найбільш така атмосферна місія за всю кампанію, що багатьох західних гравців якраз тоді і познайомила з таким поняттям, як Чорнобильська зона. Імран Захаєв в Прип'яті має укладати угоду щодо ядерних матеріалів, необхідних, ясна річ, для ядерної зброї, і уряд Британії дав наказ на його ліквідацію. До Прип'яті не пройти прямим шляхом через високий рівень радіації, тому британці, які косплеять чорнобильські кущі, вимушені рухатися обхідним шляхом. Дорогою по стелсу стріляємо долгівців. Ховаємося від ворожого вертухая. А де апостроф дівся? Як тут зіштовхуємося з величезною когортою місцевого угруповання фанатиків. Цей момент, відверто кажучи, мене малого, як вперше його проходив, просто жахав. Особливо музика масло в вогонь підливала. Однак, надійніше всього сховатися з правого краю. Далі виявляється, що ультранацисти тут повбивали місцевих військових, але якогось дідька вони були у російській формі. Тому це навпаки хороша новина, адже коли росіяни вбивають росіян, це завжди свято.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Потім нахабно прориваємося по-тихому серед колони, милуючись дупою капітана Макмілана, та потрапляємо в Прип'ять, де той каже свою знамениту фразу.
Look at this place. Fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town. Never seen anything like it.
Тут же і псевдособак зустрічаємо та прямуємо в уже справжній готель Полісся, аби зайняти снайперське гніздо. Наші браві стрільці-косплеєри терпляче чекають на появу конвою, де має бути Імран Захаєв. І от, озброївшись великокаліберною гвинтівкою Барет, коли головний вівцетрах перебуває, робимо постріл, заради якого сюди і прийшли.
It's now or never. Take the shot. Target is down. I shot, Lieutenant.
Той лишається без руки, а ми ж звідси епічно звалюємо. Тепер все кубло дегенератів розпорошилося та жнеться за нами у той час, коли треба досягти точки евакуації, і Прип'ять стає більш схожою на те, якою ми її пізнали в тіні Чорнобиля, тобто ледь не найбільш гарячою точкою. Нас застає вертухай, але влучними пострілами вдається його збити. Проте Кеп надто легковажно до цього поставився, і йому перебило ногу, коли вертушка падала. Тому Прайс вимушений його тягти на собі, пробиваючись через ряди долгівців та собак, звідки він власне й отримує потім собакофобію. Але саме чорнобильські псевдособаки нам навіть допомагають, коли кидаються на вівцелюбів, рвучи їх на шмаття. Дістаємося до точки евакуації біля колеса огляду та займаємо оборону, встановивши бавовняні підарунки. Долгівці пруть що дурні, поки підлітає вже наш вертухай.
Відбиваємо останню атаку, заносимо капітана Куща на борт та звалюємо звідси, хоч до бісової бабці, але звалюємо. А в нинішньому часі подій кампанії сасівці, по суті, роблять те ж саме, тримають оборону, поки не прибуде вертушка для евакуації. Тобто це повний реверс місії «Конспіративна квартира». Зранку армія озброєних до зубів вівцейобів із бронетехнікою прибуває до гірського селища. Сасівці влаштовують їм засідку з бавовною та активно поливають маслинами, аби дегани думали, що клятих британців тут куди більше, ніж є насправді. Вони пускають димову завісу, аби прорватися, та здійснюють мінометний обстріл. Далі робимо тактичний відступ на більш вигідні позиції та прикриваємо наших, стріляючи з мінігана, який елементарно спускає з небес на землю ворожих вертухаїв. Наступний жест доброї волі: підриваємо заміновані ділянки із Сі чотири, як тут під'їжджає російський металобрухт. Тепер вже ми обороняємо хлів від вівцетрахів, відстрілюючи техніку з Джавеліна. Прибуває підтримка з повітря та наш вертоліт евакуації. Завдяки ударам з літаків прориваємося до точки посадки вертольота на те ж місце, звідки й прийшли, та спокійно собі відлітаємо. Аби вийти на Захаєва, та сасівці вирішують піймати його сина Віктора. Вони разом із хорошими русскими, так званими, зачищають пост вівцейобів на заправці перед світанком та перевдягаються у російське лахміття, аби потім застати Захаєва молодшого зненацька. Грік скаже на додачу, що в російській формі Соуп виглядає як повний деган, і що на руського він аж ніяк не схожий. Ну, спасибі за комплімент. На ранок вівцедрочери прибувають колоною до нас, а от серед них виблядок Захаєва. Але той встигає запідозрити підставу. Маски шоу закінчуються, починається махач, та радайка Захаєва врізається у наше гніздо. І поки Соуп охреніває від такого польоту, то засранець встигає втекти. Женемося за ним, відстрілюючи його посіпак. Вилупка треба взяти живим. Той забігає у багатоповерхову будівлю, зачищаємо її, доганяємо цього барана, як тут же він вирішує зробити те, що варто було б зробити кожному росіянину. Від втрати свого баранчика Захаєву горить бздло, і він хоче помститися проклятому Западу, захопивши центр пуску ядерних ракет на Алтаї в Ворожкостані, та спробувати використати їх, якщо американські та британські війська не покинуть болота. Тому сасівці вже разом з американцями вирушають туди, аби запобігти цьому. Рано вранці вони десантуються в лісі, але не дораховуються сержанта Грікса, який відповідальний за вибухівку. Сасівці вирушають на його пошуки, а вівцелюбам тим часом не спиться в пошуках нас. Дорогою маслинимо їх всіх, обнишпорюємо та зачищаємо хати, і в одній з них виходимо на сержанта Грікса, якого вже стали допитувати. Тому рятуємо Сіджея від втрати анальної цноти без вазеліну і йдемо до опори ЛЕП, аби підірвати її та виробити основне електрохарчування на російській військовій базі. Прориваємося разом із Гасом та рештою через лави деганів, вже ні від кого не ховаючись, поки Прайс та Грікс опрацьовують альтернативний маршрут. Біля російської бази зустрічаємося з американськими снайперами, як тут Кляті ракети таки вилітають.
What the hell is that?
Наступна місія повністю присвячена прориву до пункту керування запусками ракет. Балістичні ракети із ядерними боєголовками тим часом на дорозі до східного узбережжя Америки, то приблизне число жертв може сягти понад сорока мільйонів. Тому наші браві вояки за будь-яку ціну мають цьому запобігти. Пробиваємося через ворота, підриваємо ворожу беху та нещадно розстрілюємо вівцейобів. Капітан Прайс, а також Грікс тим часом вже приготували болгарки. А також, оскільки більшість нашого народу вперше проходила цю гру з російською локалізацією, та на цій базі прямо під час бою з матюгальника грала упората пропаганда російських ультранацистів, яка закликала їх іти і дохнути ні за хвіст собачий. В англійській локалізації її ж чути доволі невиразно. Розбираємо на болти останню бронетехніку, очистивши шлях до пускових шахт. Ха, не знав, що капітан Прайс ще не будівельника вчився. Разом із загоном американських морпіхів спускаємося в підземелля. Спустившись по шахтам до душових кімнат, виявляємо там трупи російських солдатів. А тим часом до того, аби запущені ракети досягли своїх цілей, лишаються лічені хвилини. Тому стрімко пробиваємося через шахти, де по нас часто гатять із трьох сторін. Особливо на високій складності це доволі душний рівень. Коли кілька десятків придурків було ліквідовано, то решта вирішує запустити залишок ракет, таким чином і знищивши нас. Але Прайс епічно зачиняє металеві бронедвері в останній момент. Центр тим часом дає коди деактивації ракет. Дістаємося до контрольного пункту та вводимо їх. Таким чином всі боєголовки знешкодилися у повітрі, попадавши в океан. Сасівці піднімаються на ліфті, добивають решту рашистів та беруться за їх транспорт для втечі звідси. Сасівці здійснюють жест недоброї волі або ж просто зйобують на ворожому транспорті. За ними женуться всі наявні вівцетрахи з кишенькової армії Єблана Захаєва. До епічної гонитви приєднується ворожий вертухай, якого, ясна річ, на ходу не вдається збити з ер пе ге, тому той руйнує міст через річку ракетами прямо перед нашими тарадайками.
Ярик, блядь! Ярик!
Будучи відрізаними на напівзруйнованому мості, сасівці з останніх сил відстрілюються від вівцелюбів. На зв'язок виходить хороший руський Комаров та запевняє, що скоро буде, аби врятувати їх. Капітана Прайса та Соупа контузить вибухом. Нас тягне Грікс, але ловить маслину. Тут прибуває Захаєв та нещадно вбиває Гаса. В той момент вертоліт Комарова збиває ворожого вертухая. Капітан Прайс встигає дати нам свій пукалет. І Захаєва, як куля в лоб, та куля в лоб, зате чесно і справедливо. Соупа і Прайса евакуюють, тоді як дикторша повідомляє, що пуски ядерних ракет, що ледь не почали Армагеддон на східному березі Америки, були списані як навчання, а російське корито в Баренцевому морі перестали шукати. На додачу нам ще дають пограти в місії за спецуру, яка проривається в літаку крізь терористів для звільнення заручника, маючи обмежений час.
Отже, Call of Duty Modern Warfare – це одна із найбільш знакових частин усієї серії Call of Duty загалом та для мене зокрема. Свого часу вона була не лише революційним шутером, а й грою, яка задала стандарти військових F P S на багато років уперед. І як не крути, а м'якому перезапуску серії, який відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і близько не вдалося отримати той успіх і визнання, що його мала класика. У своєму сюжеті вона передбачила чимало всього, що сталося в реальному житті. Від співпраці російських терористів із арабськими, повстання на болоті, до ядерного шантажу, появі російських військ у Чорнобилі тощо. І це доводить, що сюжет гри вийшов дійсно чудовим. А я ж нагадую, що відео на каналі виходять завдяки підтримці небайдужих людей, які є спонсорами каналу на Ютубі, а також завдяки донаторам на стрімах, за що я вельми вдячний. І якщо ви маєте бажання і можливість приєднатися до нашого елітного клубу, як оці от потужні оперативники, то це можна зробити все від десяти гривень через спонсорську підписку прямо тут, або ж є ще Patreon, всі посилання в описі відео та підказках. Дякую за перегляд та пам'ятайте, що Путін хоче, аби ви казали "зов долга", а не поклик обов'язку. На все добре та до зв'язку.